Вітаємо в ефірі програма «Сила творчості». Із задоволенням представляю наших учасників ефіру. Оператор ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь Анастасія Кисіль.
Доброго дня.
Доброго дня. І наш ілюстратор Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день. Ви бачите, дуже така цікава книжка в рамках творчого конкурсу, що має назву «Мій творчий антистрес», а також під час нині діючого всеукраїнського фестивалю, що має назву «Читаюча людина. Успішна Україна». Оця книжка вже почала свої мандри до наших активних авторів-читачів. Ця книжка передається в подарунок, вже передана і далі ще буде передаватися. Хочемо подякувати за цю книжку. Це громадська організація Центр розвитку Цефея, пані Оксана Салата. Хочу зробити невеличкий такий анонс. Ця книжка була видана в рамках одного всеукраїнського конкурсу. Він відбувався на базі Київського університету імені Бориса Гринченка, історико-філософський факультет. Видані твори учнів і студентів на тему творчості. Книжка насправді дуже така багатозмістовна, дуже багатотематична. І зараз наш сюжет присвячений саме силі творчості. Авторка Ірина Гринько, студентка Чернівецького коледжу дизайну та економіки. Творчість – це сила, що здатна змінити людину, суспільство та людство. На мою думку, творча людина – це не та, яка креативно бачить все, що відбувається навколо неї, має власне нестандартне розуміння навколишнього світу. Я розумію духовний потенціал людини як певну внутрішню енергетику, що сприяє в процесі вдосконалення та самоутвердження людської особистості. Та при цьому необхідно розвивати такі функціональні якості, як цікавість, винахідливість, кмітливість, чесність, гнучкість, наполегливість. Цей перелік, безперечно, ще можна продовжувати і продовжувати. Але вважаю, що головною, найважливішою здібністю має бути здатність діяти. Людина мусить скласти власний внутрішній план дій, який поступово реалізовуватиметься протягом її свідомого життя.
Важливу роль у процесі накопичення духовного потенціалу, на мою думку, відіграє сім'я, однолітки, друзі, хоча вони є лише певним середовищем для розвитку. Це так, наче земля, в яку саджають малесеньку насінину, а з неї виростає гарна квітуча рослина. Вітаємо! До нас приєднався Олександр Васильцов, молодіжне телебачення Фест-ТВ, а ми вирушаємо далі. Це так, наче земля, в яку саджають малесеньку насінину, а з неї виростає гарна квітуча рослина. З материнської любові, батьківської підтримки, розуміння друзів формується внутрішня особистість, яка з часом набуває все нових і нових рис. Зверніть увагу, що нових рис під час нашого креативного ефіру набувають ілюстрації, які демонструє в рамках такого маленького творчого експерименту Роман Маслов. Активне читання сьогодні поєднується із такими ілюстраціями, трошечки збільшу картиночку, щоб глядачі бачили, як це відбувається. Творчість сьогодні втілюється в життя водночас в різних її проявах, в різних сферах. Кожна людина від дня свого народження і до його завершення шукає власний сенс перебування на планеті під назвою Земля. Ми частина Всесвіту. Мікрокосм, як писав Григорій Сковорода, який хронологічно існує і відіграє важливу роль в історії людства. Саме тому життя всіх людей є надзвичайно цінним і неповторним. Нещодавно на одному з телеканалів демонструвався серіал «Школа», який розрахований на аудиторію мого віку. Переглядаючи його, постійно ловила себе на думці, що в ньому змальовується чимало цікавих подій, передаються безліч різнобарвних емоцій та почуттів, але мені не вистачило глибини внутрішнього світу кожного з героїв, ціннісних орієнтирів, яскравості персонажів, які наче складаються з фрагментів, але не мають цілісності власного образу. Зміни відбуваються в суспільстві. Вони відбуваються постійно. Ми перейшли від радянського до європейського світобачення, адже наша ненька Україна розташована у центральній частині Східної Європи. Для нас по-іншому, аніж для наших батьків і старшого покоління, звучать поняття миролюбність, мужність, український військовий волонтер, любов до батьківщини. Для нас це не просто слова, це крик душі, молитва серця, це частина нашого внутрішнього «я». Шукаючи гармонію зі світом, на мою думку, слід спочатку знайти її в собі. Пізнай самого себе, відкрий себе, наповни себе світлом і навчися ним ділитися з оточуючими.
Завдяки людинолюбству, йдучи серединним шляхом, людина досягне істини, що зробить її вільною. Лише відчуваючи свободу, людина розуміє її як волю від стереотипів і упереджень, як певний політ птаха над землею, відчуваючи духовне піднесення. У цьому їй допоможе постійна праця над собою, що призводить до еволюції, успіху, вдосконалення, зростання над самим собою. Вважаю, що творчість може стати одним із базисів для вдосконалення духовного потенціалу людини. Завдяки мистецтву людина окультурюється, набуває раніше невідомих рис, вчиться креативно мислити, критикувати та знаходити все нові й нові вершини для подальшого підкорення. Інакше кажучи, мистецтво є важливим фактором формування внутрішнього світу людини. Перетворення культурних образів, знаків і символів у духовний потенціал особистості. Творчість – це сила, що здатна змінити людину, суспільство та навіть людство. Бути сучасною людиною, як на мене, бути активною творчою особистістю, яка не боїться суперечностей з самим собою та навколишньою дійсністю. Змінюємося ми, майбутнє України. Як на мене, чудовий твір всередині цієї збірки, авторка Гринько Ірина, студентка Чернівецького коледжу дизайну та економіки. Твір має назву «Творчість – це сила, що здатна змінити людину, суспільство та людство». Ну, на момент написання вона студентка, на сьогодні, можливо, вже і трошки старшого віку ця людина, але на момент написання цієї збірки, зараз ми обговоримо, от Настя є представником такого юного сучасного творчого покоління, яке в літературній сфері відкриває свої нові горизонти, свій новий світогляд. Окрему програму ми вже робили. Власне, от, Настя, твої враження від цього твору. От «Творчість – це сила». У нас програма більш скорочено має назву порівняно із назвою «Весе», тому що публіцистика більш така розгорнута за своїм форматом, а відео і тележурналістика більш лаконічна. От, творчість – це сила, ну тут сумніватися немає сенсу, я так гадаю. От в чому ти відчула силу творчості в цьому творі, в цьому тексті?
Ну, мені просто дуже твір зайшов, дуже цікавий. Я цей твір відчув, ну, я не можу пояснити, чому він мені подобається, але я його наче відчуваю душою. Я просто відчуваю, те, що це дуже про мене, ну, те, що це дуже взагалі, ну,
Чудово.
Ну, наче якийсь кусочок від мене.
Угу.
Таке частинка мене.
Наче така замальовка життєва, от є такий жанр літературний замальовка, і от ти так слухала, слухала і думала, ага, ну це частина історії про мене, якось так, я зрозумів твою думку. Дякую, дуже такі цікаві спостереження. Ну, я от за текстом, за змістом, мені теж, якщо так сучасною мовою читачів сказати, дуже зайшло. Дійсно так. І ну, тепер більш так професійно за текстом, от один із таких моментів сюжету, на що авторка звертає увагу. От колись демонструвався серіал «Школа». Ну, серіали – це добре. Ну, в чому добре? В тому, що люди хочуть світ пізнати, молодь, не тільки молодь, дивляться серіали сьогодні, оці жанри, що не тільки читати.
Так, цікаво, річ іде про серіал «Школа», де Анна Трінчер знімалася. А цей, мабуть.
Ну, скоріш за все, я особисто цей серіал не дивився, не можу так однозначно сказати, але суть у тому, що авторка цього есею, вона робить акцент на тому, що не вистачало глибини внутрішнього світу кожного з героїв, ціннісних орієнтирів.
Так, це була проблема, тому що герої не були розкриті. Ні адміністрація школи, ні ученики, ні родителі, ніхто. Вони не були розкриті повністю. І навіть сама Анна Трінчер, яка зараз певицею стала українською, вона не розкрила. Вона сама казала це декілька разів у інтерв'ю своїх.
Угу. Другий, дякую. Другий такий фактор проблеми сучасного людства – пізнай самого себе. От немає такої глибини можливості, тобто людина кожна це можливості має в собі. Але я так розумію, що люди не приділяють цьому уваги, не приділяють часу. І от проблема, що пізнай самого себе, про що пише авторка цього есе, виходить так, що проблема залишається. От розкрити себе, от зараз ми поцікавимося, Настя, як ти гадаєш, от розкрити себе, наскільки це вдається сучасним молодим людям, і студентам, і школярам? От ми поспішаємо, хочемо все встигнути, і уроки зробити, і відпочити, і щось ще зробити, я не знаю. А от як розкрити себе, як це ти в своєму житті робиш?
Ну, як себе зустріти, це треба якось Просто відволіктися, просто прибрати усе, там включити якусь мелодію, яка не якась така зі словами, якась така крута, а треба просто щось спокійне. Зазвичай я це роблю під час дощу, то я просто включаю музику, роблю собі щось таке тепленьке і сиджу, думаю про себе. І якщо в мене якийсь такий настрій, то я починаю щось творити, і я відкриваю в собі якесь таке нове хобі, чи просто відкриваю себе на нове щось. Я це так роблю.
Угу. Тобто виходить.
Але зазвичай це натхнення, воно приходить саме просто якийсь там момент. Навіть коли я вчуся, то в мене може бути просто якийсь такий настрій, те, що я хочу собі посидіти.
Угу. А наскільки, як на твою думку, наскільки сучасні діти приділяють цьому, ну, перші два фактори – це час і власну увагу, от щоб розкрити себе. Я так бачу, що всі поспішають чи уроки зробити, чи в гру пограти, чи там погуляти з однолітками. Позвонили швидко, давай, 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 на коли, зараз, через годину, давай швидше, от якось так час іде, такий формат дуже пришвидшений. А коли ж себе розкривати?
От, ну, якщо в тебе прям таке зайнятість, то... Але, ну, якщо це от те, що ти хочеш себе розкрити, то це твоя ідея, це не те, що тобі хтось сказав. Так, давай ти подумаєш про себе. Якщо це своя задумка, то ти просто якось можеш ставити щось на паузу і бути як в потоці своїх думок. Це зазвичай може бути, поки, наприклад, ти в ванні, то тебе просто нічого не може відволікти, і ти просто в якихось своїх думках, якось ти про все думаєш, і от тоді можна розкрити себе. Цей час у ванні, якщо його замало, аби відкрити повністю себе, але якщо ти в ванні вже щось почав думати, то все, твої думки можна і не зупинити взагалі.
Угу, цікаве, цікаве спостереження. Ну, я можу з тим погодитися, що дійсно треба іноді поставити на паузу. Ну, можливо, навіть і друзям, і одноліткам іноді сказати: перепрошую, тимчасова пауза, я в будиночку, якби так, і тому, ну, іноді треба приділити час собі, своєму творчому розвиткові. Дійсно, інакше будеш постійно кудись летіти, поспішати і.
Потрібно управляти своїм часом. Робити так, щоб кожна година була розчитана правильно. Наприклад, декілька годин йде на домашнє завдання, декілька годин йде на хобі, на якісь. Тобто потрібно управляти своїм часом.
Так, це дійсно залежить багатою мірою від нас самих, що треба намагатися. Звичайно, сьогодні це дуже важко, особливо під час освіти онлайн. Дійсно величезні обсяги порівняно із процесом навчання наживо. Дійсно величезні обсяги, просто потоки інформації, і вони втричі, в 5, в 6, в 7 разів більше обсяги тих шкільних завдань, і шкільні, і домашні завдання. Це дійсно так. І дітям дуже-дуже важко. Але при цьому, ну, все-таки варто намагатися якось все-таки володарювати над цим часом, тому що інакше ми просто ризикуємо потонути в тому безмежному потоці, але ж критичне мислення якраз і полягає в тому, що треба вибирати головне. От. Ну, що б ми хотіли побажати нашим глядачам, у нас програма має назву «Творчість – це сила». От яку силу куди направити? Я таку підказочку роблю, а ви озвучите ваші побажання, будь ласка.
Побудуйте якоюсь своєю силою щось таке, що вас підтримує, якийсь такий мостик, який іде з вами через всі ваші прірви, аби це от ваше творіння, ну, сила творіння, то вона завжди була з вами, і якщо ви там десь впадете, то це творчий місточок, він вас підхопить і ну, якось так перетвориться у горку і кудись перенаправить.
Угу, дякую. Ну що ж, сила творити є в кожного, в кожного дійсно є свої складові улюблені сфери творчості. От.
Жити та творити.
Так, жити та творити – це класний слоган, але це цілком така реалістична думка. Це не просто красиві слова, це дійсно така думка дуже реалістична і дуже актуальна. Дякую. От ми побажаємо нашим глядачам жити і творити, і на фестиваль «Читаюча людина» ще є час надсилати свої твори в різних номінаціях. Ну і
Нагадую, що на фестиваль є різні номінації, є відеосюжети, текстові сюжети, малюнки, фотосюжети. До 15 травня у нас є прийом робіт на пошту Фест-ТВ або на пошту Точки зору.
Так. Отож, будемо жити та творити, і про цікаві ідеї та сюжети ми зможемо в наступних ефірах говорити. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.